Маршрут розпочинається у Львові, місті, яке зачаровує своєю історією та атмосферою.
Ага, що, захотіли асфальта, да? <laughs> Фіг.
Карта яка цікава.
А така от.
Ілюстрація, як Саша прокладає маршрути. Саня, ну давай ще раз покажи. Так, у нас.
Нет, указатель стоит туда, направо, а мы едем прямо.
Так.
Ладно, їдемо, як указатель показує. Їдемо тоді по прокладеному. Поїхали по прокладеному. Хорошо. Ну, конечно, все, поїхали. Раз ви сказали, все, короче.
Наступна зупинка печери в Хоросно, де колись був підземний монастир. Дорога частково веде веломаршрутом 5010 повз піщаний кар'єр, ще одне місце, що вражає своїми масштабами.
О, тут кар'єр. Зараз буде відоси зверху. Десь тут печера, якої нема. Знову блукаємо. А може вона внизу десь, чи що? Та затичок був поставлений навмання. Ну то йдемо, може вона спускається, ця тропінка. Прям в печеру. Ну що, кажуть, що є щось. А, ну да. Бач, як сховалася. Ще й яблучка отруєні. Цікаво. Греселін.
Такі печерки.
Печерний комплекс Білих Хорватів складається із 7 печер, з'єднаних проходами. Тут колись жили стародавні слов'яни, а сьогодні печери заворожують своєю атмосферою та загадковими ходами.
Ну це так в Чехії такі є печери. Прикольно. Ще древні білі хорвати казали, що громади повинні бути спроможними. Ми не проти. Мала, не кричи на мене. Іди додому. Вернись.
Стільско – столиця середньовічної Білої Хорватії. Тут проводились обряди і поклоніння богам, про що мовчазно свідчить жертвений камінь Дірявець. На Стільському горбогір'ї біля Нового Роздолу розташовано озеро Барвінок. Темні води озера оточені лісами, що підкреслює його природню красу.
Чарівний Щербицький ліс. Ми тут трошки з Олександром вперед вирвались. Ось він показує майстер-клас, як треба їздити. Не те, що я.
Погана дорога все портить. Ну, або пісок, або асфальт, з двох одно. Зробіть дорогу, люди. Бо! Це ми вже на озері, якого ми не бачимо.
Я на місці древніх хорватів стою, по стільську стежками таємними йду. Щось тут застигли і під небом без меж древніх печер, лабіринти мереж. Львівщина, Франківщина, давній край, секрети свої нам відкривай. Тут предки творили тисячі літ, і досі їх сила тримає цей світ. Білий кар'єр, ніби місячний стан, в зелених горбах відкривається план, в зелених горбах причаївся ліс, та жертвенний камінь легенди приніс. Львівщина, Франківщина, давній край, секрети свої нам відкривай.
Що не є?
Тут предки творили тисячі літ, і досі їх сила тримає цей світ.
Це Ходорів чи Ходорів. Прикольне містечко. В'їхали в Франківську область. Що, парні, нема дороги, да?
Спутник показував?
Мы ее затоптали.
<laughs>
А що там спутник казав, мені цікаво? Що там по спутнику було?
Это он за углом ждал, чтобы мы в поле поехали.
Ага.
Прикинь?
А що там цей цепку змазав, чи що?
Короче, яблук переїв, ну то ладно. Приїхали в маєток Рея. Ну, він уже такий розвалений. Ну, маєток був, звісно, колись дуже гарний. Ну, взяли б, віддали б якійсь багатій людині. Такий маєток на не по. Що, так чи так? Ідемо так. Як же гарно на полі. Дороги нема. Я знову помилився. І помилився на метрів 300 усього. Але приходиться обходити по полю. Ну, вибрались. Знову залізли в поле з горохом. Не знаю, хто це винуватий.
Львівщина, Франківщина, давній край, секрети свої нам відкривай. Тут предки творили тисячі літ, і досі їх сила тримає цей світ. Йоу!
Другий день. Виїжджаємо з Черча і їдемо в сторону Рогатина, потім Бережани і Зборів. І в Поморяни, можливо, ще заїдемо на замок. Хоча я там був, ну, можна заїхати.
Рогатин – одне з найстаріших міст Галичини, з багатою історією, що налічує понад 1000 років. Сьогодні це спокійне місто з розвинутою інфраструктурою. Окрім історичних пам'яток, тут є природні краєвиди, зокрема Чортова гора, з якої відкривається вид на Дністер.
Гарне містечко. Рогатин вражає. Гресел, гресел. <laughs> Блін, я люблю греселін. Не знаю, хто це придумав. Но цей термін краще відповідає, ніж просто ґрунтовки. Ну, яка це ґрунтовка? Це трав'яна дорога. Зараз буде населений пункт під назвою Пуків. Чого вони так його назвали? Це вона десь там зліва. Її не видно зараз.
Оборонна церква в Чесниках – одна з архітектурних перлин Івано-Франківської області. Навколо збереглися залишки старовинного цвинтаря та муру.
Церква в Чесниках. Дібралася. Оборонна. Турецьке кладовище часів Османської імперії. Отак. В селі просто. Ну, тут якась, напевно, битва була. Я так не вивчав цю тему.
Турецьке кладовище в селі Гутисько – місце поховання солдатів, які загинули під час Першої світової війни на території Австро-Угорщини.
Зараз буде торчик. Ну, видно, що пішла обманка, що типу вниз, ну не вниз. Так. Тут у нас дендропарк. Тільки 10. А! Де?
Райський дендропарк біля Бережан – популярне місце серед туристів. Озера парку живлять джерела, що робить воду льодяною навіть влітку. Біля одного з джерел стоїть ржавий кухоль, з якого, певно, пив сам Богдан Хмельницький.
Холодная.
Отож, такі купатися будемо.
Тепла вода, 100%. Та то тільки здається.
Ні, не так то й тепло, як виявляється.
Главное, специально молчи, как будто там тепло.
Не тепло, каже.
<laughs>
Точно.
Давай, Петя, вперед.
Та я хочу, щоб жінка прийшла. Коромисло гнеться. О! О! Хорошо. Але довго я там сидіти не буду. Тому що занадто гаряче. Не можу. Парне молоко, Саша, залазь.
Я не піду.
Наш Аполлон, наш чемпіон.
Он же не дошел уже, видишь, тут нас сзади.
Водичка прозора, як сльози немовля.
Дендропарк. Бережанський. Це ми в Бережанах.
Бережани – одне з найкращих міст Тернопільщини, де в XVI столітті збудували замок, що став символом міста. Історичний центр Бережан – це зразок ренесансного ідеального міста. Біля Бережан знаходиться велике озеро, оточене мальовничими лісами.
Гарно. Дуже гарно. Хлопцям он увалили. Йошкінко, не догониш. Та, звісно, така тропіночка зачетна. А зліва болото. Купатись заборонено. Рибу ловити заборонено. Фу-фу-фу! Да ти що, здурів чи що? Ну що ти на мене кидаєшся? І зразу це, дивиться, що ніби нічого не зробив, блін. Коротше, поймав мене Саєчка за іспух. І такий зробив вигляд, типу. <laughs> Вибач, це не я. Лебеді, там ціла купа. Вон. Плаває собі, водичка така грязнувата. Ніхто її не чистить. Ну, для пташок саме раз. Урмань. Село буде. Ні, ну мені цікаво, Пуків чому назвали. Пуків. Від чого? Ну це, я думаю, що польська якась назва.
В 15 кілометрах від Бережан стоїть замок 16 століття.
Поморянський замок. Його почали відновлювати, а потім закинули відновлення. А зря. Офігенно виглядає.
Поморянський замок було зведено в стилі ренесансної фортеці. Сьогодні перебуває в занедбаному стані, але все ще вражає своєю архітектурою. Фінальна частина подорожі – це поля та пагорби Тернопільщини. Ми поспішали, аби встигнути побачити монумент на честь битви під Зборівом, але були вражені неймовірним заходом сонця, який розфарбував небо в теплі кольори, створюючи справжнє природнє диво навкруги.
Euphoria, sunset timing off the cuff, our love keeps thriving. Something new right here, it's undefined. Footprints leading where we follow, higher power that we borrow. Intertwine your fingers into mine. Signal speed, you to me, face to face, still believe paradise everywhere and all at once. With my faith, here I am at my core, still I stand in your arms. Lifetimes will just carry on. In the
In
Трошки пішки походити не завадить. Дякую, Саша. Дякую, що проклав такий маршрут.